Доброго дня, мої любі дітки! Ми вже з вами відпочили, отож починаємо працювати. Сьогоднішня тема заняття «Орієнтуємось у світі». Щоб вміти орієнтуватися у світі, треба вміти розрізняти, порівнювати всі його елементи. Як ви вважаєте, чому всі тварини, рослини, люди не можуть бути однаковими? Пропоную до вашої уваги переглянути відео.
Із зображенням дітей у національних костюмах знайди спільне і відмінне в зовнішності і в одязі. Спільне в цих дітей те, що вони приблизно одного віку і одного зросту. Тепер поговоримо про відмінності. Відмінності у зовнішності полягають в тому, що всі ці діти відрізняються за кольором шкіри, за кольором, довжиною і формою волосся, за зачіскою, за формою і кольором очей. Національний одяг теж відрізняється. Він більш чи менш відкритий, легкий чи більш теплий, довгий або короткий, різні прикраси, різні елементи, колір одягу, наявність головних уборів. Ні один національний одяг на інший не схожий. І на зовнішність, і на одяг вплинуло те, де живуть ці діти, які історичні та географічні умови впливали на їх життя. А тепер помандруємо до тваринного світу різних континентів. Уяви, що ти опинився на шиї у жирафа. Яких тварин ти побачиш? Для початку давай з'ясуємо, де живе жираф. А, в Африці. Ну, тоді ти побачиш африканського слона, носорога, зебру, антилопу гну, лева, найпрудкішу тварину гепарда і ще безліч африканських тварин. А якщо ти опинишся в сумці кенгуру поруч з її дитинчам, що в цьому разі ти побачиш? А де ж живе кенгуру? А, в Австралії. Ну тоді ти побачиш коалу, качкодзьоба, тваринку козу, сумчастого вовка, єхидну, строкатого пітона і інших жителів Австралії. А якщо ти опинишся на бамбуковому дереві, на самій верхівці, що ти побачиш? Підкажу тобі, бамбукове дерево росте в лісах тропічної Азії, приблизно там, де Китай.
Тоді ти зможеш побачити панду чи бамбукового ведмідя, руду панду, чи як її ще називають, кішка-ведмідь, китайського алігатора, золоту кирпоносу мавпу, птахів ібіса червононогого, золотого фазана і інших жителів тропічної Азії. Живе в місцевості і в умовах, які підходять саме для її життя. Щоб орієнтуватись у світі, вивчати його, пізнавати нове, тобі треба навчитись орієнтуватись на карті, на місцевості. В цьому тобі допоможуть компас, лінійка, маршрутний лист. Компас – це прилад для визначення сторін горизонту. Цікаво про компас із орієнтування з його допомогою дізнайтесь з пізнавального мультфільму. А як же вам допоможе для орієнтування лінійка? На карті визначте місце свого положення і місце, куди вам треба потрапити. За допомогою лінійки ви виміряйте відстань від точки вашого знаходження до точки призначення та помножте на масштаб. Масштаб – це скільки метрів або кілометрів вміщується в одному сантиметрі вашої карти місцевості. А що ж таке маршрутний лист? Маршрутний лист – це план, як потрапити в кінцеву точку подорожі через декілька проміжних пунктів. Виникає питання, а як же орієнтувалися люди тоді, коли не було сучасних компасів, лінійок, карт? Тоді люди вміли орієнтуватись за зорями, за об'єктами природи, за сонцем.
А зараз відпочиваємо, починаємо рухатись.
Freeze, freeze, freeze. Stand, stand. Freeze, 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 freeze. Clap, clap, clap. Freeze, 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 freeze. Step, step, step. Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання грай. Freeze, freeze, freeze. Jump, jump, jump. Freeze, freeze, Plump, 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 plump. Freeze, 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 freeze. Jump, jump, jump. Freeze, freeze, Plump. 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 Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання грай. Freeze. Sink. Freeze. Wink. Wink. Freeze. Sink. Freeze. Wink. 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 Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання грай. Freeze. Shake. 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 Freeze. Break. Break. Freeze. Shake. Shake. Freeze. Break. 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 Freeze. Clap. Freeze. Step. Freeze. Jump. Freeze. Plump. Freeze. Sink. Freeze. Wink. Freeze. Shake. Freeze. Break.
Дітки, працюємо у наших зошитах. Завдання три, сторіночка тридцять чотири. Мері прилетіла в Україну на літаку. Намалюй шлях, який подолала Мері. Наступне завдання чотири, сторіночка тридцять п'ять. Розглянь малюнок, як допомагають намальовані предмети в подорожі, куди прямують Олексій та Оленка. Наведи олівцем маршрут руху дітей до пункту призначення на схемі. Перевір маршрут свого друга, подруги. Опиши напрямок руху Олексія, Оленки. Наприклад, ідіть прямо, поверніть праворуч. Спочатку треба визначити, звідки йдуть діти. Наступне завдання п'ять. Намалюй шапку, шарф і рукавички Діда Мороза. За бажанням розфарбуй ці предмети одягу.
Останнє завдання шість. Розглянь піктограми, який настрій вони показують. Що може викликати такий настрій? Познач настрій, який у тебе буває найчастіше. Виконавши всі завдання, сфотографуйте і відправте в групу «Соняшник». Дітки, я вам дуже дякую. Ви молодці. До побачення, до нових зустріч!